Шановні користувачі, з 1 січня 2023 року набуває чинності оновлена редакція закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, відповідно до якої уповноваженим органом управління в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку буде Пенсійний фонд України. Для отримання фінансування для надання матеріального забезпечення застрахованим особам у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та окремих виплат потерпілим на виробництві страхувальник, як і раніше, має подати заяву у розрахунок, що містить інформацію про нараховані застрахованим особам суми страхових виплат за їх видами. Така заява-розрахунок, починаючи з 1 січня 2023 року, подаватиметься через відповідний інтерфейс в особистому електронному кабінеті страхувальника на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. А страхувальники, які з якихось причин не можуть користуватися електронним кабінетом, можуть скласти заяву-розрахунок паперовій формі та подати її до будь-якого відділу обслуговування громадян сервісного центру. Тому, щоб не шукати необхідні планки в мережі інтернет, розробники ArtZitPro залишили можливість формування заяви в програмі. Щоб сформувати заяву розрахунок або повідомлення про виплату коштів, як зазвичай натискаємо кнопку Створити та у вікні Створення звіту в полі Назва відфільтровуємо заяву чи повідомлення по коду або по назві, якщо так зручніше. Єдине, що тепер ці звіти перенесено до розділу Звіти, що не приймаються в електронному вигляді. Обираємо потрібні нам звіти та натискаємо так. Дані у звіти вносяться, як і раніше. В заяві розрахунку так само залишився доступний вибір даних з довідника, авторозрахунок сум та перевірка звіту на помилки. Оскільки відправити звіт з програми тепер не є можливим, залишається його зберегти та вивантажити на носій або роздрукувати, щоб віднести до контролюючого органу. Звертаємо вашу увагу на те, що роботодавцям для подання заяв розрахунків полікарняних не потрібно укладати з Пенсійним фондом України договір про визнання електронних підписів, як це було передбачено раніше у взаємовідносинах із Фондом соціального страхування України. З огляду на вище наведене в програмі ArtZPRO вилучено шаблон звітної форми для Фонду соціального страхування це 010241 примірний договір про подання електронних документів.